Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю!
Знаєте, сьогодні 46 днів вже голодує Надія, 46 днів. Навіть дорослі люди, сильні мужики, вони вже вмерли, а вона жінка і вона тримається. 46 днів. Тому ми нашою акцією надіємося, що хоч трошки, хоч він Бог все бачить, може ми теж долучимося трошки до того, щоб все-таки вона трималася, щоб витримала живою, бо її відпустять. Нікуди вони не дінуться, вони її відпустять. І з України вони вшиються. Але, на жаль, це ще довга дорога, і тому ми повинні бути згуртовані, і ми повинні протестувати проти того. І саме головне, щоб вони чули наш голос.
Свободу надії! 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 Свободу надії!
Слава Україні!
Героям слава! Гинуть невинні люди. Це вся ця банда, яка сидить тут, вона винна за те, що роблять з цією жінкою. Не дивлячись на те, що вона стала депутатом ПАРЕ, ніхто на це не дивиться. І ті українці, які є за кордоном, ми маємо підтримати Україну, ми маємо показати українцям, що вони не самі в цій страшній війні. Адже зараз Україна захищає не тільки себе. Ми живемо у цій безпечній Європі, і ми захищаємо зараз наші хлопці, вмирають не тільки за Україну, за її волю, а вмирають, щоб ми з вами жили тут вільно. Якщо впаде Україна, не буде і цієї Європи. Яка вона Європа буде? Тут вже топтала нога москаля. Топтала. І деякі забули, що було в 56-му році в Угорщині, які звірства робила ця армія з угорським народом. І ми повинні і своїм дітям, і своїм друзям сказати, що ні війні, ще разом скажемо: ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. А Путіну,
Путіну ганьба, приїжджає сюди 17 лютого. Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Путін От, правильно Оля сказала, Путін головний терорист в світі. І поки цей терорист не буде знищений, доти буде тероризм у всій Європі. І ісламістом нас лякати можна. Ми бачили, що сталося в Парижі. Але світ піднявся. 3 мільйони вийшли в Парижі.
І там всього загинуло 17 чоловік.
Хай буде, кожна людина це життя, це цінність. А тут гинуть кожен день наші хлопці, які тільки того, що вони дали клятву захищати Україну. А за що гинуть ті діти, які спали в своїх квартирах чи були в дитячому садку? За що гинуть ті люди? Що вони вам зробили? А саме найстрашніше – це дезінформація, яку веде Росія проти України. Бреше, аж забрехається. І тепер разом скажемо: ні брехні! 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 Ні брехні!
Свободу Україні! Свободу Україні! Свободу Україні! Свободу Україні! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді!
Путін то король! Путін то король! Путін то король! Путін то король!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Україні! Душу й тіло ми положим за нашу Україну!
Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!